Ну що, шорт я записувала про те, як проходять вихідні в Канаді. Тепер ще запишу нормальне відео, цілком гарне. Але спочатку треба взяти тріпод для того, щоб чимось закріпити клятий телефон. Інакше буде весь час. Тут я показую, як ми косимо газон в Канаді. А тут скільки вже накосили. Пахне зеленою травичкою. Будемо виділятися на фоні сусідів. Цей газон ми не косимо, а вирощуємо і підливаємо всякими корисними речовинами. Далі я вирішила, що мені потрібна нова мочалка, бо ту, що була під посудою, вже не можна дістати, оскільки це вихідні і посуда накидалася просто купа. А молоко пора скислити і зробити із нього домашній сир. Як думаєте, получиться сир із 1% нежирного молока? А от скільки його получиться, це вже інше питання. Питання часу і практики. І так, сьогодні ми збираємося поїхати у парк. Він досить сімейний і friendly, там можна пожарити на вулиці м'яско чи сосиски, кому що подобається. Ми, звісно, ще не вирішили, що й по дорозі зайдемо в магазин, який найближче до нас, це Coop. Щоб не витрачати час ще на шопінг. Тут я намагаюся розібрати посудомийку, але в висновку покличу на допомогу сина. Бо ще купа неперемитого посуду, який я знову закладу в посудомийку, і вона просто працює безупинно. Трохи підвисла. Тепер я нарізаю овочі, бо овочі ми візьмемо свіжі, чудові з дому. До речі, а ви пробували брокколі їсти сирим, а не готувати його? Це якийсь вибух мозку. Дуже смачно. Якщо не пробували, ще спробуйте. Ми тепер їмо тільки таким. І нічого не смердітиме на всю хату, коли готуєш. Цей перець зелений, наче дві моїх руки розміром. Можна й людину вбити. Буду носити в сумці для самозахисту. Збираємо все гарненько у лоточок. Обов'язково покласти зелененької цибульки, як справжнім українцям. Сала, правда, немає. Ну, то таке. Тут є дуже смачний бекон, але ми не придумали його взяти і посмажити. Можливо, наступного разу це буде досить непогана ідея. І смажитиметься дуже швидко. Бо нікому не хочеться застрягати над тим мангалом на декілька годин, щоб потім усе з'їсти за 20 хвилин. Та й розвагу парку море. Наступного разу візьмемо із собою ще каяк, щоб можна було поплавати. А поки що зелені, зелені, побільше зелені. Весна, вітамінок потрібно. Хоч ми тут і купуємо постійно всякі добавки, бо їх наскільки багато, що не минеш, цілі полиці заставлені.
Тут в Канаді це дуже поширена культура. А фрукти і овочі ми купуємо у Фрістон, тому можна наминати і ні в чому собі не відмовляти. Виходить дешевше, ніж виростити у власному садку. Так, лоток моркви, броколі, черешень і овочів зелених. Подивимося, що розійдеться краще, а що з цього залишиться. Тут ми вже в парку. Похід у магазин я успішно минула, але купили ми сосисок усяких. Це намагання розвести полум'я. І як висновок вирішили купити засіб, який буде розпалювати, допомагати. Ну і який же пікнік без Кока-Коли? Обов'язково. І всі в сім'ї її люблять, хоча зараз політика, що Кока-Колу пити не треба, бо вона вимиває кальцій з організму. А людей просто тьма тьмуща. Наледве знайшли парковку, щоб залишити автомобіль, ще й десь близько, бо не хочеться тягнутися все на своєму горбі. Політати з дрона, до речі, є відео, але так не встигла додати його сюди. Вчепили гамачка, якийсь він непевний. Все зелено, призелено. Вон там вдалині весілля, то наречена. А тут гусочки, канадські кусюсочки. Не здумайте наближатися, бо так і клюнуть. До речі, штраф за таку гусочку 500 доларів. Ну і завершили все морозивом із Костко.